Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Вікторія, і сьогодні в нас буде коротеньке відео про соняшник. Я його і сама так хотіла записати, тому що все ж таки сюжет, який я вишивала 2 роки десь, хотілося б, щоб він мав окреме місце, окреме своє відео на моєму каналі, і я побачила, що є ті, хто хотів би подивитися це окреме відео суто по соняшнику, то я вирішила, що ось зараз ми тут з вами і почнемо із такого основного, з розмірів сюжету. Якщо рахувати саме у розмірах схеми, це 275 на 488 хрестиків сам сюжет, і вишивала я його на гобеленовій сітці, тому розміри вже готового сюжету в мене вийшли 25,8 см на 49. Я вишивала на гобеленовій сітці, як я вже сказала, і в програмі, за якою я вишивала, там немає окремо цієї основи, але є лугана 25-го каунту, по якій я визначала приблизно, скільки в мене займе сюжет, і відповідно до програми він мав би зайняти в мене 27,9 на 49,5 хрестиків. Хрестиків сантиметрів мала на увазі. Виходить, що чи то після прання, чи то в процесі саме вишивки в мене сюжет по ширині вкоротився на 2 см практично. Так, навіть на 2,1, якщо бути точною. Не знаю, в чому причина, чи причина в особливості саме цієї основи, тому що це гобеленова сітка, чи що, сказати вам не можу. Це, до речі, мій перший сюжет, який я вишивала на гобеленовій сітці, тому, власне, можу надати вам лише такі відомості. І по кількості стібків всього на соняшнику вишилося 134 200 стібків. Так, оскільки в мене основа була гобеленова сітка, то, відповідно, вишивала я на ній гобеленовим стібком, тому що хрестиком все ж таки тут би було робити це незручно та й набагато довше. А за рахунок того, що це був саме стібок, а не повний хрест, то і вишилося в мене це все діло набагато швидше, я так думаю, ніж я б вишивала, якщо хрестиком. А далі, стосовно кольорів, тут всього використовується 76 відтінків, з яких 53 чистих і 23 бленди. І ще цікавий такий нюанс, що два кольори тут використовуються суто у блендах, тобто вони не використовуються чистим відтінком, це був чорний, ну, звичайний 310 і ще якийсь червоний відтінок. Я просто пам'ятаю з організації свого процесу, ось на оцих органайзерах, де я навішувала нитки, що там не було жодної окремої комірки суто для цих чистих кольорів, вони використовувалися лише у блендах. Ну, це кому було, можливо, цікаво. В цілому, як на такий сюжет, який вийшов дуже таким реалістичним, якраз зараз на екранах ви можете порівняти прев'ю із програми і готову роботу, то така кількість відтінків була досить і комфортною в вишивці і подарувала нам ось такий класний результат. І блендів, як на мене, тут 23 відтінки, не надто багато, тобто хто не дуже любить вишивати блендами, тут я б не сказала, що їх аж така кількість велика, що якось некомфортно. Але просто мені бленди, ну мені теж, до речі, не дуже подобається, коли сюжет складається виключно <laughs> із блендів якось. Звісно, хотілося б спробувати щось подібне вишити, і, можливо, якраз наступний сюжет, наступна моя багатоколірка підійде під цей такий концепт. Але я відчуваю, що мені більше до вподоби такі співвідношення чистих відтінків та блендів. Якби були всі чисті відтінки, можливо, було б навіть ще краще, але я ще цього не знаю. І ще такий важливий момент з приводу ниток. Я вишивала весь сюжет нитками Aero, і лише один відтінок у мене був у DMC, тому що на той момент, коли я замовляла нитки на соняшник, не було в наявності там одного відтінку в Aero, тому я просто докупила його вже в DMC. Стосовно організації ниток вийде окреме відео, тому що я так планую організовувати, в принципі, і наступні свої багатоколірки, тому що те, як я організувала собі процес вишивки соняшника, мені дуже сподобалось. Мені було комфортно вишивати, я навіть використовую такий тип організації і на ще одному своєму сюжету, який не багатоколірка, але просто там таки немало хрестиків і хоч і відтінків не дуже багато, але я зрозуміла, що в принципі можна так трішки заморочитися, організувати на всі планшетки і в принципі мені буде вишивати комфортніше, тому що все ж таки навіть той сюжет, хоч і не багатоколірка, але вишиватиму я його, аби до кінця цього року встигла вишити, тому окреме відео про організацію буде, щоб не займати час саме цього відео, тут буде виключно лише про соняшник. І найцікавіше, можливо, почала вишивати я цю картину 1 лютого 2023 року, власне, коли стартувало СП в дизайнерки. До речі, дизайнерка соняшника Ірина Редчиць. Я собі виділила <laughs> цю інформацію прямо маркером, щоб не забути сказати, і все одно забула сказати на початку. Ось, відповідно, 1 лютого 2023 року розпочалося СП, в яке я долучилася незадовго до цього, і 4 квітня 2025 року я закінчила соняшника, і в цілому в мене пішло 225 вишивальних днів на те, щоб його вишити. Як для першої багатоколірки, мені здається, це чудовий результат і для такої немаленької, тому що тут майже 150 тисяч стібків було, і теж свої такі моменти, тобто це не зовсім прямо такий найпростіший сюжет для того, щоб починати своє знайомство з багатоколіркою, але він мені так подобався, що я його почала і закінчила, хоч на це пішло 2 роки, по суті. Але у вишивальних днях то це зайняло навіть менше року, далеко менше року. Тобто, якщо ви вишиваєте там лише один сюжет, починаєте і закінчуєте його, то соняшник ви можете вишити протягом одного року. І ще такий невеличкий моментик, який я б хотіла згадати в цьому відео. Можливо, буде варто якось пізніше ще окремо випустити по цьому відео, так як я буду випускати стосовно організації таких сюжетів. Тут я хочу розповісти ще про те, як можна зручніше вишивати на гобеленовій сітці, тому що я бачила різні відгуки вишивальні, що комусь подобається, комусь навпаки не подобається те, що тут є розмітка, вона збиває. Але щоб розмітка не збивала вас, щоб вона вам навпаки допомагала, тому що мені вона тут допомагала, і це також сприяло швидшому завершенню сюжету і насправді приємнішій вишивці, бо якби тут не було розмітки, мені здається, що я б ще не закінчила цей сюжет, так як не закінчила ще Рівендел. Ось, наприклад, в нас є... Давайте покажу, як я починала. Я завжди чомусь починаю з лівого нижнього кута, але в наступній багатоколірці треба це змінити, тому що не дуже зручно насправді починати звідси. Чому я так починаю, не знаю. Можливо, мене хтось в школі навчив так, я просто за звичкою це роблю. Ось, наприклад, у нас є низ сюжету, лівий нижній кут. І бачите, тут у нас не 480-490, тут 8 хрестиків, якщо я не помиляюся. Що я робила в цьому випадку? Я брала ось, наприклад, цей кут. Так, тепер я так сонце сюди світить, я сама не бачу цієї розмітки. Як бачите, тут у мене проходить ось початок розмітки з лівого боку. Тут у нас виходить ця розмітка, зафарбовує цілих два ряди вертикальних і горизонтальних. Я орієнтувалася на ці ряди, що перші два ряди вертикальні – це в мене початок кожної нової клітинки, і верхні два ряди – це в мене також початок кожного нового ряду. Тобто виходить так, що ось тут через те, що низ сюжету містить, ось ця нижня клітинка містить 8, а не 10 хрестиків, в мене тут виходить ще над оцією наступною лінією ще два ряди пустих, тобто просто білих, а далі вже йде коричневе. Можливо, я, коли монтуватиму відео, вам спробую це якось схематично ще сюди нанести, якось намалювати щось, бо бачу, що при цьому освітленні нічого не видно, навіть мені вживу. Не дуже, можливо, після прання просто розмітка трошки стала блідішою. І, ну, ось, наприклад, для мене це дуже спрацювало, саме такий спосіб орієнтування.
на розмітці, що я там не обов'язково прям кожен стібок вираховувала відстань між одним до іншого, і це мені значно спростило насправді процес вишивки і значно його прискорило, як на мене. І ця порада така невеличка була не для того, щоб ви сліпо <laughs> слідували за нею, а можливо просто ви зможете для себе конкретно виробити якийсь комфортний спосіб вишивки на гобеленовій сітці, щоб просто ви його запам'ятали, от ви почали так вишивати, можливо, десь записали і завжди орієнтувалися на ньому, тому що, наприклад, через те, що я вишивала соняшник протягом 2 років завдяки СП, то я його вишивала постійно, тобто там хоч і один день на тиждень, але я його переважно вишивала досить таки активно. І в мене є ще сюжет, який теж вишивається на основі цього ж виробника, але це не гобеленова сітка, а просто канва 18 каунту. Там теж такий є нюанс у розмітці, яка теж покриває клітинки, тобто там, здається, вона виходить не на дві клітинки, а лише на одну. І я забула, яким принципом я там користувалася, почала користуватися принципом, яким я собі виробила на соняшнику, я до нього звикла і думаю, що і наступні процеси я теж так вишиватиму, але потім в процесі вишивки я зрозуміла, що я послуговувалась дещо іншим принципом, тому важливо ось виробити для себе цей зручний принцип і користуватися ним, не забути його, тому що буде так, як зі мною в іншому процесі, який я просто закинула на декілька років і потім вже не могла згадати, що до чого, від чого я відштовхувалась. Тобто в мене там перша нитка була старт рядка, чи, можливо, ця перша нитка зафарбована, вона стосувалася ще попереднього. Якщо я тут не дуже зрозуміло розповіла, що я мала на увазі, то обов'язково напишіть мені в коментарях, можливо, я випущу якесь коротеньке відео, там буквально на 5 хвилин, показати, що ж я мала на увазі ось цим усім описом. Отже, стосовно основної інформації, ми з вами пройшлися по усіх пунктах, розміри, кількість стібків, кольори я вам все розповіла, коли розпочала та закінчила сюжет також, і наче б я нічого не забула. Складала цей план до відео ще тиждень тому, і наче б я його досить таки детально склала, щоб не забути ні про що, що я б хотіла з вами, чим би я хотіла з вами тут поділитися. І зараз тоді я спробую вставити у відеоряд, ряд зображень, які показують прогрес. Там, звичайно, не всі фото, які я робила в процесі участі, в принципі, СП від Ірини Редчиці, також в інших СП, яких я брала участь протягом останніх практично 2 років, там трішки менше часу, не з самого початку соняшника я брала участь в інших СП, але там теж треба було кожного тижня, по мірі того, як я брала саме цей сюжет, до рук, і там потрібно було звітувати. Відповідно, фото в мене було достатньо, деякі я, правда, чомусь видалила, і завдяки Фейсбуку, от, власне, СП <laughs> від Ірини я змогла відновити, щоб додати ось цей відеоряд, який я сподіваюся, що мені вдасться вставити у відео зараз, а не в кінці, тому що там 100 десь фото вийшло, і вони навіть те, що мені телефон вже змонтував, там десь на 4 хвилини, тому, звісно, буде цікавіше, якщо я вам розповідатиму і ви дивитиметеся на ось якісь картинки, які змінюються, а не на один ось фон, який буде тривати протягом усього відео. І, власне, хотіла б трішки розповісти стосовно того, чому я взагалі вирішила обрати вишивати саме цю схему, тому що це, в принципі, одна з моїх перших багатокольорок, і якщо говорити про закінчені багатокольорки, то вона, власне, перша, тому що я її і почала, і закінчила. І ця схема мені запала до душі ще як тільки я її побачила вперше, тобто коли вона вийшла, це десь було, я, правда, не пам'ятаю, в якому році, чи це був початок 22-го року, ой, почекайте, 23-го, чи кінець 22-го, точно не можу вам сказати, але мені здається, що це десь було восени 22-го, щось таке мені здається. І потім через якийсь час я побачила, що Ірина Редчиць планує організовувати СП за цією схемою, і там деякі з умов були, тобто перші три учасниці там отримували схему безкоштовно, всі інші, хто хоче долучитися, мали заплатити там щось 50 гривень, ну тобто взагалі на той час і там, на теперішній тим паче сума була досить таки символічною, як благодійний внесок для участі в СП. І я дуже добре пам'ятаю той момент, коли я побачила анонс цього СП, тому що це була зима, тоді, коли відключали світло, і в нашому районі Києва світла не було по 12 і більше годин, тобто я ось якось <laughs> намагалася зловити мобільний інтернет, щоб там подивитися, що взагалі відбувається в мережі, в світі, в Україні і так далі. Якось в мене завантажився, мені пощастило, що в мене завантажився Facebook, і я побачила ось анонс цього СП, і тоді я зрозуміла, що я точно буду брати в ньому участь, тому все. Я ще пам'ятаю, що показала мамі, їй теж дуже сподобався цей сюжет, і в мене вже не залишалося сумнівів, я його тоді починала, і досить добре я пам'ятаю ще, як я організовувала сюжет, от коли приїхали усі нитки, я теж його організовувала на свої ось ці такі органайзери, куди просто навішують нитки, переважно саме в той час, коли не було світла, і оскільки я тоді ще навчалася в університеті, то не завжди я могла підключитися на пари, а можливо тоді ще в нас просто були канікули, якщо це був січень, можливо, у нас тоді просто були канікули, і, в принципі, коли нема світла, то Не дуже багато тоді занять можна було собі придумати, і от я саме в той час собі спокійненько організовувала нитки. Пам'ятаю, що це був якраз мій перший досвід такої організації, 76 відтінків. Я впоралася, мені здається, десь днів за 3, точно не пам'ятаю, ніде, здається, не записала цієї інформації, але це був хороший такий досвід, і, як ви вже зрозуміли і раніше, я його буду використовувати і на майбутні свої вишивки. І, власне, це, мабуть, усе. Така не зовсім детальна історія, тому що мені це з тих сюжетів, які мені просто запали до душі одразу, як я тільки побачила. І така любов з першого погляду відбувається не з усіма сюжетами насправді. Деякі просто подобаються, тому що вони гарні і було б приємно мати їх у себе, і вони, наприклад, теж є такими приємними в процесі, а є такі, як соняшник, і ще деякі багатоколірки, і не лише багатоколірки, які в мене є в запасах, які просто от ти їх побачив і все, і вони просто не виходять тобі з голови. Власне, соняшник теж до них належить, можливо, через те, що сама квітка соняшник мені також дуже подобається. Мені подобаються ось ці соняшникові поля, які ми там, наприклад, проїжджаємо, коли їдемо кудись в село, чи ще, ну, переважно, коли їдемо в село. Тому от цей соняшник і почався, і закінчився досить таки швидко. Власне, це, мабуть, усе, що я хотіла вам розповісти. Звісно, в мене лише, мабуть, от сьогодні 22 квітня, коли я записую це відео, вже пройшло майже 3 тижні, як я закінчила соняшника, і я лише зараз почала якби усвідомлювати до кінця, що я закінчила цей сюжет, і мені більше не потрібно його вишивати, тому що, як я, мені здається, мала згадувати у останньому відео, яке вийшло на даний момент, що я там, як завжди, ось на вихідних готую, що вам показати, там збираю все в одному місці, або на столі, або несу там на кухню, наприклад, де зараз чудове денне світло. І я така, в якийсь момент, о, точно, треба ще ж соняшника дістати, показати вам, що я там <laughs> навишивала, потім я згадую, що він вже закінчений. Ось, власне, цього тижня минулого я маю на увазі, і цього, власне, теж в мене вже такі думки не приходять в мою голову. Моя голова вже усвідомила майже повністю, що я його закінчила. Ну, власне, сюжет вишивався майже 2 роки, я до нього звикла і незвично, що вже не потрібно його вишивати, але я переглядала ось ці фото, які ви зараз ще, мабуть, досі бачите. Я сподіваюся, що ви їх бачите, що змогла їх так сюди вмонтувати. Дуже гарна робота, можливо, колись мені захочеться вишити її вдруге, ну, але це побачимо. Це не точно, це просто такі враження ще після того, як я переглянула сама ті фото процесу, тому що він мені, в принципі, був дуже цікавим. Це було щось нове для мене порівняно з тими сюжетами, які я вишивала до цього.
І результат мене просто вражає досі. Тобто я навіть коли дивишся на нього просто на фото чи на відео і вживу, це шалений захват. Ось на цьому вже точно завершую відео. Хочу також усім подякувати, хто підтримував мене протягом цього двохрічного шляху і хто слідкував за процесом в цілому, хто вболівав за нього, хто вписав коментарі, хто просто ставив вподобайки і загалом сподіваюся, що це відео було для вас цікавим і незабаром ми розпочнемо, скоріше за все, нову історію якоїсь багатоколірки, а можливо навіть і не одну. Тому залишайтеся зі мною надалі, якщо вам цікаво, підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили. А якщо вам сподобалося це відео, то я була б рада побачити вподобайки і коментарі, звісно. Тому побачимося з вами у наступних відео. На все добре та бережіть себе.